Всім привіт! Зараз я вам розкажу історію, як я, як завжди, грав свою приставочку, і в один момент я вирішив стати стрімером.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Я, як завжди, сидів вечором грав свою фіфу, нічого дивного, і в один момент я собі думаю, а може би це все транслювати на YouTube? От тут і все почалось. Почались мої пошуки, що мені для цього потрібно, де стрімити, YouTube, Twitch, як передати картинку з приставки на комп'ютер, якою програмою користуватись для цього всього, ну і основне, який взагалі для цього комп'ютер мені потрібний. Передивившись пару відео на YouTube, я зрозумів, що мені в першу чергу потрібна карта відеозахоплення. Ну, я довго не думав, знайшов її в інтернеті за 1000 гривень і заказав її. Ну і все, чекаю, поки прийде. Але я тоді навіть не підозрював, у скільки часу мені обійдеться це все очікування, щоб запустити свій перший стрім. Ні, карта захвату мені прийшла швиденько, за 2 дня. Але що було далі? Логіка у мене була яка? Приставка оброблює гру, карта відеозахоплення оброблює картинку з приставки на комп'ютер. Комп'ютера задача просто взяти цю картинку і закинути її на YouTube в прямому ефірі. Ну і все, підключаємо карту відеозахоплення до комп'ютера і починаємо стрімити. Настроїмо якість Full HD, 60 FPS, все як положено, все як в стрімерів. І о чудо! Картинка безбожно тупить. Ну я думаю, ну ладно, давайте в 30 FPS, тут ж не може все так бути, може з картою щось не то. І що далі? А далі все знову тупить. Ну ладно, понижаємо до 1280 на 720, але в 60 FPS. І о чудо, воно знову тупить. Включаємо 30 кадрів, і воно згори пополам працює. Так, тоді я думаю, ну що ж, давайте розбиратись, в чим справа. Йдемо знову на YouTube, і виявляється, для того, щоб стрімити, потрібний сильний ПК. А що в мене на руках? А в мене на руках Intel Core 2 Duo на 2,3 ГГц, двох'ядерний, 4 ГБ оперативки DDR2 і відеокарточка від AMD на 1 ГБ. Але за AMD ми поговоримо далі. От я і почав думати, що мені робити. Найпростішим було купити другий комп'ютер, і все би мені було добре. Але ні, ми легких шляхів не шукаємо, тому ми будемо апгрейдити. Але давайте по порядку. В першу чергу, я подивився, у мене процесор двох'ядерний на 2,3 ГГц, взагалі не годиться, давайте міняти. Подивився на свій старезний комп'ютер, який взагалі нічого не коштує, і подивився, що взагалі він підтримує, який можна найсильніший процесор в нього поставити. Виявилося, що він підтримує Intel Core 2 Quad на 2,6 ГГц, якщо я не помиляюсь, Q9400. Ну що ж, заказуємо. Знайшов його не за цілих 400 гривень, заказав, прийшов, встановив. Ну все, ну тепер у мене процесор чотирьохядерний, стрім зараз має летіти хоча б у HD в 60 FPS 100%. Запускаємо стрім. І що ми бачимо? Знову нічого практично не помінялось. Ні-ні, картинка стала набагато кращою, але кардинальної різниці ніякої нема. 60 FPS знову не підтримується. Точніше підтримується, але краще не потрібно.
Що ж, йдемо далі. Міняємо оперативку. У мене стояла оперативка від Корсарів, дуже класна фірма, <laughs> але не DDR2, кожна планочка по гігабайту. Виглядає дуже прекрасно, радіатори охолодження, така гарна, красива. Ну, але, блін, 4 гіга, це прям дуже мало. Знаходжу оперативку від Samsung, 4 плашечки по 2 гігабайта з частотою 800 Гц. Так, це дуже мало, але нічого страшного, просто моя материнка більше не підтримує. Ну, але 8 на 4, це вже у 2 рази більше, хоча не у 2 рази краще. Нічого. Далі я почав тестувати вже ситуацію в іграх, адже там більш понятна ситуація, більше видно на око, можна включити щотчик кадрів, дивитись, з якою частотою те йде сама гра. І так більш понятніше, що твій може комп'ютер. Адже я подумав, що якщо комп'ютер буде добре грати, то і для стріму він також буде годитись. Тестував я все на грі GTA 5, адже така гра плюс-мінус вимоглива, ну, для таких комп'ютерів, як в мене. Тестував я спочатку на 4 ГБ оперативки на Корсарах ще, і гра безбожно тупила, тому я вирішив міняти оперативку, адже я там скачав собі програмку і плюс що оперативку забита практично повністю, і без оперативки мені не обійтись. Все, заказав оперативку, встановив, запускаю GTA. GTA в HD на мінімалочках працює добре, висновок. Стрім має працювати зараз також добре. Запускаємо стрім, і, о чудо, <laughs> ситуація знову плачевна. Знову на YouTube, знову дивимося, що може бути. Знайшли проблему. Виявляється, у мене в материнці USB 2.0. Потрібно USB 3.0, щоб карта захвату передавала картинку з більшою швидкістю і тому подібне. Заказуємо плату з USB 3.0 через PCI Express, встановляємо її, і стрім починає працювати вже набагато краще. Ну, але не наскільки, щоб я був задоволений. Почнемо розбиратись далі. Виявляється, що мій процесор не дуже аж такий добрий для кодування відео на YouTube. Потрібно кодити через відеокарту. А так як в мене відеокарта дуже стара, вона не підтримує кодування. Взагалі кодування через відеокарти AMD це таке собі, але так як в мене не підтримує взагалі кодування через відеокарту, адже вона стара і не має таких кодеків, вона до цього не годиться. Починаємо діяти рішуче, <laughs> міняємо відеокарту. Довго вибирав, яку мені відеокарту поставити, і так, щоб вже 100% вона підтримала, я вирішив брати відеокарту від Nvidia GTX 1060. Так, для цього комп'ютера таку відеокарту взяти, це прям, знаєте, що на Жигуль поставити мотор від якогось там нового Мерседеса. Таке собі, звісно. Типу, цей комп'ютер взагалі не може її відкрити, але для кодування підходить ідеально, але якщо ви не збираєтесь стрімити, то брати таку відеокарту для такого старого комп'ютера це взагалі без сенсу, бо і так ваш процесор її не відкриє, щоб вона показала, на що вона здатна. Ну все, вставляємо цю відеокарту, запускаємо ігри, ігри працюють добре, запускаємо стрім, стрім в HD в 60 FPS також працює добре, пробуємо запустити Full HD і знову проблема. Тупить. Я не міг зрозуміти довго чому. Виявилося, що в мене відеокарта дуже сильно перегрівається. Прийшлось зробити їй охолодження. Охолодження зробив дуже колхозне, але воно працює і тепер стрім працює дуже добре.
Добре, то що ми маємо в сухому остатку? Що у нас за комп'ютер вийшов? А у нас комп'ютер вийшов, так я підрахував в сумі за 2400 гривень, якщо б його збирати з нуля. Відеокарту не враховуємо, адже її ставити сюди без сенсу, потрібно ставити така, як в мене була до цього. Вона буде працювати добре, адже в іграх практично різниці немає, а різниці в ціні конкретні. Бо адже якщо ви будете брати 1060 по нормальних цінах, вона коштує в районі 3, 3,5, навіть 4 тисячі. Тому давайте рахувати, що у нас вийшло. Такий комп'ютер можна збирати так. Спочатку потрібно зайти на OLX, знайти корпус, блок живлення і материнку разом в зборі. Адже якщо ви будете купляти це окремо, то вам це вигідніше не вийде. А якщо будете брати це разом, то ви зекономите, по-перше, дуже багато часу і таке можна взяти гривень за 600. Далі заказуємо процесор. Цих процесорів є дуже багато, інтернет-магазинів дуже багато ними торгує по дуже дешевих цінах. Такий хороший процесор, типу хороший. Хороший для такої збірки, то коштує гривень 400. Далі беремо оперативочку, 4 планочки, коштують 700 гривень, бо без цього теж ніяк. І відеокарточку, якщо у вас такої не було у збірці, тобто ті, які ви купили, то докупляйте ще гривень за 700 на 1-2 ГБ, і у вас все буде чудово. То що ми маємо на виході? А на виході ми маємо комп'ютер за 2400 гривень, якщо не враховувати те, що я докупляв там собі USB 3.0, це таке по бажанню і відеокарту, то за 2400 гривень у нас є комп'ютер, на якому можна грати, деякі ігри Full HD, деякі в HD, на мінімальних середніх настройках графіки, і у вас все буде чудово. А от чи рекомендую я таке збирати, це вже питання інше. Я би таке з нуля не збирав. Краще вже взяти материнку чуть-чуть новішу, поставити якийсь же Core i5 старенький і DDR3, і це буде зовсім інший ПК, і переплатити вам прийдеться десь в районі 1500 гривень. Тобто з нуля такий комп'ютер збирати не рекомендую. Але якщо у вас є вже якісь комплектуючі, то докиньте туди 1000-1500 гривень, щоб його дуже так добре оживити, то так це підходить. Якщо часом у вас є якийсь старий комп'ютер і ви хочете його проапгрейдити, можете написати в коментарях, яка у вас материнка, і я вам допоможу з підбором комплектуючих, і ми разом якось вам підберемо щось оптимальне, щоб можна було бюджетно його оживити, щоб на ній можна було комфортно грати і комфортно ним користуватися. Якщо вас цікавий комп'ютер, на якому можна стрімити, то я можу про це зняти окреме відео більш детальне, де більш детально розкажу всі кроки, як його оживити, щоб на ній можна було менше більше добре стрімити. Пишіть в коментарях, обов'язково знімлю відео, якщо вам це цікаво. А зараз ми переходимо до тесту ігор на ігровім ПК за 2400 гривень. До речі, не забудьте підписатись на канал, буду дуже вдячний. І не забудьте включити зараз 60 FPS, щоб більш було понятно, як працюють ігри. Приємного перегляду. Спочатку я думав включити щотчики кадрів, загрузку процесора, загрузку відеокарти і тому подібне, але потім я подумав, боже, це для чого? Тут просто повірте мені на слово, працює плавно, не плавно, адже це не є той бюджет, де треба дивитись на кадри і тому подібне. Просто або працює добре, типу можна грати, або ні. Як бачимо, GTA працює добре, я би її навіть тут пройшов на цьому комп'ютері, типу без особого дискомфорту. До речі, картинку записую з відеокамери, адже якщо б я ще записував з комп'ютера захват екрану, то це би було все дуже плачевно, тому ось так, з камери картинка виглядає насправді набагато краще.
Просто з камери, щоб менша нагрузка на комп'ютер була. Тому під GTA комп'ютер за 2400 можна збирати і на такій відеокарті, і на старішій відеокарті, без різниці, вона буде працювати одинаково, адже вона все одно бере тільки 900 МБ з відеопам'яті. Графіка тут стоїть HD, мінімалочки. Звичайно, тут можна було б розкрутити їх більше, погратись, там, знаєте, попідбирати, але я цього не робив, я просто хотів подивитись, чи можна б запустити на мінімальній графіці, щоб пограти. HD це не є ж таке погане розширення у такому бюджеті, тому все супер, грати можна, рекомендую. Наступною грою буде у нас CSGO. Я вибрав такі більш популярні ігри, які грають дуже багато людей. Працює також добре, правда, знову на мінімальній графіці. Знову ж можна було б підкрутити і зробити графіку набагато кращою, я так думаю. Звичайно, можна було б погратися, там всякі поробити покращення, так поекспериментувати, я би назвав це. І можна добитися набагато кращого результату. Але і так працює все дуже добре. Я би грав, немає якогось особого такого дискомфорту. Все досить плавно, цілитись зручно. Звісно, у мене не ігрова мишка, не ігровий комп'ютер, і я ці ігри ніколи на комп'ютері не грав. Я завжди граю на консолях, це я так чисто для тесту. Як ви бачите, у мене руки не дуже до ігор стоять, але все виглядає добре і все дуже комфортно. Ось зараз можете ще трошки подивитися, переходимо до наступної гри.
Tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible.
Наступною грою буде у нас PUBG Mobile. Так, звичайний PUBG сюди точно не піде, навіть не пробуйте. До речі, тут у цьому емуляторі є дуже багато мобільних ігор, таких як там FIFA, Warzone і дуже багато ігор, там є що пограти. На такому комп'ютері також можна пограти нормально, собі комфортно. Я взагалі цю гру також грати не вмію, але так чисто для тесту я її вам записав. Ще раз нагадую, що записується картинка з відеокамери, тому якість виглядає такою собі, але насправді все є досить непогано. PUBG грається також комфортно. До речі, бачу дуже багато людей, які мають навіть сильні ПК, грають PUBG Mobile на комп'ютері. Тому, може, комусь це буде цікаво. Для того я взяв саме цю гру, щоб ви просто подивилися, як вона працює. А працює вона добре, і переходимо ми до наступної гри. Наступною грою буде у нас Need for Speed Most Wanted 2012 року, а не та стара. Графіка у нас тут вже стоїть набагато краще, практично максимальна. Розширення також більше. Гра працює прям дуже добре, графіка красива, типу грати дуже комфортно. Взагалі ніяких ні підвисань, ні нічого, прям ідеально. Ну, гра 12 року, у нас процесор 2009 топовий, тому він з нею справляється на раз-два. Бачите, ігра не виглядає аж такою дуже старою. Я спеціально тут стукаю, це все, щоб ви бачили, як взагалі ефекти працюють, тому подібне, що Воно не тупить, адже в таких моментах, коли ви десь стукаєтесь, якісь іскри, знаєте, всякий екшен, то зазвичай комп'ютери починають фризити. Тут у нас все добре, як бачите, освітлення, все чудово, взагалі грати можна з комфортом. То що ми можемо сказати в кінці? Комп'ютер вийшов такий, знаєте, хороший. За свої гроші прям бомба. Рекомендувати його до збірки я вам не буду, але якщо у вас є щось старе, то обов'язково збирайте. Воно того коштує. А ви не забудьте підписатись на канал, поставити лайк і напишіть якийсь коментар, якщо вам щось не сподобалось чи сподобалось. І взагалі просто напишіть коментар, як взагалі вийшло відео. Адже це моє практично перше відео, там було ще інше, але то таке. Це, по суті, починається нова сторінка цього каналу. Все, щасливо.
My time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit.